На будь-яку несправедливість щодо України чи українськості він завжди реагував активно. І коли прийшов час, то він, не вагаючись, змінив цей гучномовець на автомат і продовжив захищати свою країну.
Вшанувати пам'ять громадського діяча, журналіста та бійця Української добровольчої армії Дмитра Сінченка прийшла кропивничанка Ольга Кирилюк. На далекосхідному кладовищі містяни прощалися з трьома військовими, які загинули в російсько-українській війні. Дмитро Сінченко закінчив Національний технічний університет за спеціальністю магістр адміністративного менеджменту. На фронті мав позивний «Перун». Півроку вважався безвісти зниклим. Відомо, що загинув у серпні 23-го біля села Курдюмівка Донецької області, розповів брат Дмитра Максим.
Журналіст, громадський діяч. Він отримав уже під час війни, він здобув другу вищу освіту за спеціальністю політолог. І він туди відпустку брав із фронту.
Сергій Кормільченко після закінчення училища працював на меблевому підприємстві. Попрощатись з ним прийшла колега Ганна Стародубцева.
2019-2020 рік він був дуже класним збирачем меблів. На початку війни, перших там тиждень, він дуже сильно сердився, що він бігає кожен день в військкомат, а його просто не беруть. Сергій пішов служити, уже став на лави 6 березня.
Каже, знає, що Сергій на війні був старшим стрільцем. Загинув 5 березня біля села Покровське Донецької області у 48 років. Андрій Васильченко народився в місті Армавір, Росія. Згодом родина переїхала у Кропивницький. Тут закінчив машинобудівний технікум, працював на різних посадах. До того, як піти на фронт, оператором на м'ясокомбінаті, розповіла заступниця начальниці управління культури Неля Чорна.
У жовтні 2023 року Андрій Миколайович за мобілізацію приєднався до лав Збройних сил України. Служив на посаді сапера, загинув 6 березня поблизу населеного пункту Кліщіївка Бахмутського району Донецької області.
Поховали військових на Алеї Слави. Ольга Склярук, Василь Левицький, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.